Благодійна організація «Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» майже з перших днів повномасштабної війни проти України веде активну гуманітарну діяльність на території міста Харкова та Харківської області. Понад рік ми реалізуємо проекти, пов'язані з соціальною та психологічною реабілітацією наших діточок. Це окремі проекти і психологічна допомога у рамках діяльності наших гуманітарних хабів, яких у місті Харкові та містах Харківської області вже 10. Настав час подбати про дітей з особливими потребами. Довоєнна інфраструктура, як і раніше не була ідеальною, зруйнована. Багато спеціалізованих закладів або фахівців знаходяться в евакуації та поки не повернулися до своїх міст. А реабілітація у приватних клініках коштує чимало. Між тим, родини, в яких є діти з аутизмом, дитячим церебральним паралічем, синдромом Дауна та іншими особливостями, дуже потребують нашої спеціальної допомоги. Ми знайшли партнера у нашому місті. Це медичний центр Space Clinic, кваліфіковані фахівці якого понад 12 років впроваджують новітні методики у цієї галузі та мають вражаючі результати соціалізації та розвитку навичок самообслуговування. А ті діти, що почали реабілітацію з приводу аутизму у віці до 3 років, йдуть до першого класу звичайної школи. Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» у колаборації з медичним центром Space Clinic починають спеціальний проект «Особливі діти». Тож ми шукаємо партнерів, щоб мати змогу оплатити курс реабілітації для таких дітей. Разом ми зробимо краще, разом ми зробимо більше.